Завершення нашої роботи, так? Тепер поділитися, пізнай мультфільм, назва нашого документа, зберегти. Тепер я як власник, ви будете на своєму аккаунті як власник. Там, де в нас є доступ, або обмежений доступ, або всі, хто має посилання, так? Далі обираєте, можуть переглядати, так? Воно у нас стоїть. Далі копіюєте посилання і готово. Тепер ви відкриваєте свій е, урок, так? Тут у вас буде ваша інструкція, і ви додаєте свою роботу, додаєте посилання. Можете цю презентацію, наприклад, так? У вас вона є, ви натискаєте, щоб так не робити з посиланням, ви натискаєте «Файл», далі «Завантажити». Бачите, одразу в мене є приклад того, як вона має бути завантажена. Microsoft PowerPoint. Так, і вона в мене завантажилась. Я відкриваю тепер на своєму комп'ютері свої завантаження. Так, завантаження, і вона в мене є ось ця презентація, яку ми тільки но з вами зробили. Бачите? І тепер, якщо я натискаю на другий слайд, подивіться, бачите? Щоб перейти за посиланням, натисніть а, на неї або з допомогою клавіші контрол, або просто натиснули. Так, є. Тепер натискаємо контрол і ліву кнопочку мишки. Так, і одразу переходимо. Ну, якщо ви будете онлайн працювати з нею, то у вас все вийде. Ну, угу. А посилання того не активні, тому що це мультфільм від на російську посилання. Редагувати. Бачите, а так одразу перемикаю. Значить, потрібно було просто вибрати перемикання на редагування. Зрозуміли, діти? Значить, дивіться, відкрили ми нашу презентацію, яку ми з вами завантажили. Ось так. Далі, щоб вона була активна, щоб можна було її редагувати. Далі контрол і натискаємо ліву кнопочку мишки. І одразу переходимо за тим нашим посиланням, яке ми з вами створили. Значить, у вас є три відеоінструкції. Чому? Тому що, а, так як урок у нас, бачите, як вийшло з уроком, тільки но почали. Я дуже надіюсь, що він у нас завершиться, завершиться до мого наступного уроку. Тому переглядайте, дивіться, якщо у вас будуть питання, ви завжди знаєте, що я на них завжди відповім і вам допоможу. До побачення. Бережіть себе.